Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги Кайман. Дуже офігезна історія. Чому на Каймані ми, ну, в господарстві, можна так сказати, використовуємо його? Тому що там є хізалофоп, пікалітодим, і мені це співвідношення дуже подобається. Е, так, він не, е, можливо, слабіш, слабкіше буде працювати по холоду, але е, оце співвідношення дуже класно контролює злаки, знаєте? Тобто запрошую до співпраці, кому треба Кайман, будь ласка, звертайтеся, тому що він є. І знаєш, хтось сказав, каже, ей, ось Кайман. Каже, чого ти там рекламуєш? Я рекламую, тому що, по-перше, у нас є свій електро... е, інтернет-магазин інтерагролаб крапка інфо, так? Але з іншої сторони, чого? Тому що я цим користуюся. Я не вам не, ну, не даю, наприклад, рекомендації, що не, не, обробля, обробляти тим, чим я не користуюсь. От, наприклад, олійний. Це у нас буде на соняшник. Це у нас буде діло на соняшник і на ріпак. На ріпак ми вже раз вносили, ще буде раз будемо вносити на ріпак. Запрошую до співпраці, успіхів вам!